За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, двадцять восьмого березня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на більшій частині території області заморозки. У повітрі та на поверхні ґрунту до мінус п'яти. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус п'яти до нуля, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. У горах вночі місцями до двох морозу, вдень п'ять-десять тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці заморозки. У повітрі та на поверхні ґрунту мінус два – нуль. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень шістнадцять-вісімнадцять тепла. У Великому Березному хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі знизиться до мінус одного, вдень прогріється до плюс вісімнадцяти. У Перечині хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі мінус один – нуль, вдень шістнадцять-вісімнадцять тепла. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус два – нуль, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. У Воловці хмарно, без опадів, температура повітря вночі мінус два – нуль, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Мукачеві хмарно з проясненням, температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. У Сваляві хмарно, без опадів, вночі стовпчик термометра показуватиме мінус один, вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, температура вночі нуль плюс один, вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти тепла. У Хусті без опадів, вночі стовпчик термометра показуватиме плюс один, вдень плюс сімнадцять. У Виноградові хмарно з проясненням, вночі стовпчик термометра показуватиме плюс один, вдень від сімнадцяти до дев'ятнадцяти. У Берегові хмарно, без опадів, температура повітря вночі плюс один, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. В Іршаві хмарно, без опадів, температура повітря близько нуля, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Рахові хмарно з проясненням, без опадів, температура повітря вночі від нуля до плюс одного, вдень близько п'ятнадцяти тепла.